Людські поселення займають приблизно один мільйон квадратних кілометрів поверхні суші, чотирнадцять мільйонів льодовики, ще двадцять мільйонів квадратних кілометрів безплідна земля, пустелі, солончаки та пляжі. Решта поверхні суші, близько ста двох мільйонів квадратних кілометрів, укрита рослинами. Яку роль вони відіграють у житті людини, дізнаєшся з цього відео. У часи, коли люди були мисливцями і збирачами, п'ятдесят сім відсотків всіх придатних для життя територій було вкрито лісами, а ще сорок два відсотки – дикими луками та чагарниками. Ліси, луки і чагарники – це не просто території, де ростуть дерева, трави і кущі. Кожна окрема рослинна ділянка формує цілу екосистему з характерними для неї видами тварин, грибів і мікроорганізмів. Хвойні утворюють вічнозелені ліси, покритонасінні – листопадні ліси, савани та степи тощо. Подробиці про розподіл природних комплексів на планеті і характерних для цих територій жителів шукай у відповідному відео з географії. За сучасними дослідженнями, приблизно десять тисяч років тому відбулася неолітична революція – перехід від мисливства і збиральництва до скотарства та землеробства. Люди в багатьох куточках світу стали одомашнювати тварин і рослини. Наприклад, представників родини злакових. Кукурудзу одомашнюють на території сучасної Мексики, рис на території Китаю, а пшениця родом із так званої території родючого півмісяця на Близькому Сході. Щоб утворити поля, орали землю, на якій росли дикі трави, викорчовували кущі та рубали ліси. Отриману деревину використовували для будівництва домівок, виготовлення побутових речей і як паливо. Відтоді ситуація принципово не змінилася. Із ростом людської популяції зростала і площа територій, необхідних для сільського господарства. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік третина площі всіх природних лісів і дві третини територій лук і чагарників перетворені на поля та пасовища. Багато рослин використовують у медицині. Наприклад, чебрець вирощують, щоб отримати антисептики і відхаркувальні засоби, які допомагають у лікуванні захворювань дихальних шляхів. Рослину іланг-іланг, назва якої в перекладі з полінезійської означає «квітка всіх квітів», використовують у парфумерії. Подумай, яку рослину вирощують, щоб отримати тканини. Із бавовника, льону та коноплі виробляють волокна для текстильної промисловості. А ось джут вирощують в Індії з метою отримання мішковини.
Із кукурудзи, цукрової тростини та сорго отримують біопаливо для автомобілів. Можемо також згадати про безліч декоративних рослин – від троянди до ялівцю. Найбільшими за обсягом виробництва є саме харчові культури. Наприклад, щоб приготувати борщ, треба виростити овочеві культури – буряк, капусту, картоплю, моркву, помідори, квасолю та цибулю. Для олії потрібен соняшник, а щоб збалансувати смак і додати цукру – цукрова тростина чи цукровий буряк. Для подачі необхідний хліб, і тут допоможуть зернові культури, як от пшениця або жито. Окрім того, який борщ без гарного бульйону та сметани? А це вже продукти тваринництва. Щоб вирощувати сільськогосподарських тварин, також необхідні рослини. Ба більше, насправді площі пасовищ і кормових культур майже в чотири рази перевищують площі полів, на яких вирощують культури, потрібні людям для виробництва харчових продуктів. Саме такий вигляд має нині планета Земля, змінена людьми під власні потреби. І людство вже відчуває результати власної діяльності. Зміни клімату, глобальне вимирання живих істот, ерозія ґрунтів та опустелювання. Але ми не маємо здаватися й опускати руки. Щоб захистити планету, мусимо діяти. Допоможуть зберегти біорізноманіття охорона видів та екосистем, створення заповідних територій, заборона вирубки лісів, відновлення вже уражених лісів і степів. Збереження і відновлення біорізноманіття – перший крок. Але для того, щоб не завдавати шкоди природі знову, необхідно змінити сам підхід до землеробства. Стале сільське господарство – це сільське господарство, що задовольняє потреби людей в їжі, текстилі та пальному, не піддаючи загрозі здатність майбутніх поколінь робити те саме. Ось, наприклад, поле. Сьогодні більшість часу, коли на ньому не росте необхідна культура, поле голе. Під дією сонця, вітру та води верхній шар, що містить найбільше поживних речовин, розкладається. Так відбувається ерозія. Щоб цьому запобігти, треба вирощувати покривні культури, рослини, з яких не збирають урожай, але вони захищають ґрунт від механічного пошкодження, утримують у ньому воду, можуть приваблювати комах-запилювачів, годувати птахів і худобу. Інша проблема, коли на полі з року в рік вирощують одну й ту саму культуру. Це також виснажує ґрунт. Тому потрібна сівозміна, чергування сільськогосподарських культур за визначеним планом. Сучасні наукові досягнення також стають у нагоді сталому сільському господарству. Наприклад, агрономи щорічно виводять нові сорти сільськогосподарських культур, стійких до хвороб, посух чи морозів. Із цією метою використовують довготривалу селекцію, коли найстійкіші рослини схрещують між собою, або дорожчий метод з аналізом Д Н К, коли гени підбирають напряму.
Істотний вплив має і міське сільське господарство. Звісно, посеред міста навряд чи вдасться знайти простір для цілого поля, але із сучасними технологіями і не треба. Гідропоніка – це метод вирощування рослин без ґрунту у водному середовищі. Так можна чинити з помідорами, огірками, салатом тощо. Гідропоніку можна поєднувати з аквакультурою, вирощуванням риби і креветок. Так утворюється новий метод аквапоніка, за якого багата поживними речовинами вода від аквакультури передається рослинам. Створи із цього вертикальну ферму, і ось на маленькій площі, скажімо, даху багатоповерхівки, можна виростити достатньо їжі, щоб урізноманітнити раціон жителів міста. Запам'ятай! Неолітична революція – перехід від мисливства і збиральництва до скотарства та землеробства. Рослини використовують у медицині, парфумерії, виготовленні тканин, побутових речей із деревини, виробництві пального. Але найбільше рослин вирощують для годування худоби та людей. Розвиток сільського господарства сприяв глобальним екологічним проблемам – зміні клімату, глобальному вимиранню, ерозії ґрунтів та опустелюванню. Це зумовлює необхідність перейти на стале сільське господарство, що задовольняє потребу людей в їжі, текстилі та пальному, не піддаючи загрозі здатність майбутніх поколінь робити те саме. До методів сталого сільського господарства належать вирощування покривних культур, сівозміна, селекція нових стійких видів рослин, гідропоніка, аквапоніка, створення вертикальних ферм тощо. Став уподобайку, стеж за каналом, вперед до сталого розвитку разом!